Коли держава здатна створювати гроші з повітря, коли практично кожна передова, прогресивна, сучасна, соціал-демократична держава несе на собі величезний борг, я зараз перебуваю в Польщі, учора подивився, борг Польщі п'ятсот мільярдів, а валовий національний дохід вісімсот мільярдів. І борг зростає значно швидше, ніж В Н Д. Це все стероїди. Це економіка на стероїдах, це економіка в бульбашці, і ця економіка побудована на тому, що англійською зветься trust, довіра. Ми віримо, що ці гроші щось варті. Ми віримо, що наша держава, отой розумний представник американської Ф Р С, розуміє, що він робить. Він з розумним виглядом розповідає про наближення інфляції, і це все частина цієї віри. А що станеться, якщо ця віра зникне? Якщо з якихось причин люди перестануть вірити, що ця порізана зелена бумага в їхніх руках щось важить, очевидно, якщо люди кинуться повертати кредити, вимагати назад свої борги, якщо це почнеться, це буде гра в музичні стільці.